Тобто у нас пластик сортується окремо, скло люди також виносять окремо, зазвичай ставлять біля контейнерів і потім його забирають. Я не знаю, чи тільки люди, які зацікавлені, щоб здати, чи так. От пластик так, не пластик, а папір також сортують окремо, збоку ложать, там зацікавлені люди забирають його. А біовідходи якісь так далі, це вже йде в контейнер.
У нас вся сім'я сортує. Сортуємо пляшки, сміття, в кожен смітник кидаємо те, що потрібно.
Ніяк.
А чому?
Не знаю.
Можливо, задумувались над тим, що
Ні, нічого не.
Папір ми палимо, відходи ми відкидаємо в яму, певну, спеціально для відходів, який йде на перегній. Ну і пластик окремо ми теж кидаємо. У нас є урна, де окремо ми скидаємо шкло і пластик. І все, отак і сортуємо.
Якщо є пластик, я його сортую. Якщо є скло, я кидаю де скло, а в нас скла немає. На Вербицьку через дорогу стоїть, а де в нас в тих загорожених тих немає. Були, але потім вже і немає.
Ну, наприклад, пляшки до пляшок викидають і овочі, всякі продукти, які лишилися з недоїдки або чогось такого, викидають в окремий пакет. Ну, а сміття ми віддаємо, ну, від продуктів, овочів ми віддаємо бабці, вона відносить там на сарай.
Я не сортую.
А чи задумувались над тим, щоб почати сортувати?
Ні, не задумувався.
Пластикові бутилки я складаю окремо інший пакетик. Обов'язково я вижимаю все повітря, скручую і закриваю. Так само скляні пляшки, окремий пакет і потім в смітник в окремий відсік.
Також біля мого будинку є окремі контейнери з папером, з пластиком і, напевно, з металом. Ми також сортуємо, але біля нашого будинку не так ще всі привикли сортувати і не кожен сміттєвий пакет є посортований.
Як сортуємо? Отдельно.
А як
Бутилки отдельно, а те
бумажки отдельно. Мабуть, в першу чергу, так як зараз всі будинки перейшли в ОСББ, тому це зараз дуже комунікація є така гарна, тому що є вайбери, є групи, де собі створюють голови ОСББ, інформують населення. І молодь, я думаю, до того відноситься дуже серйозно і відповідально.
Зробити смітники окремі для цього всього. Тут тільки такі.
Чи є біля вашого будинку смітники для всіх видів?
Немає.
Бо не всюди є де покласти пластик. Ще бажано було, щоб збирали папір, то би було би супер. І ну, зручність, щоб була. Яка різниця? Ми і так виносимо сміття, воно вдома посортоване.
Кожен мусить сам почати. Тобто кожна людина може те питання направити так, як воно має.
Я вважаю, що як за кордоном є окремі автомати, де ти ставиш сміття і тобі дають гроші. Думаю, для нашої країни було б зацікавлено, що хоча б якісь копійки ти міг забрати з тої пляшки одної чи іншої.
Або, можливо, як в Європі, робити штрафи за те, що ти не сортуєш сміття, а особливо, якщо ти просто його викидаєш на вулицю.
Не можна смітити на нашій землі, бо це наша велика держава.